Скільки питань, непорозумінь виникає стосовно РРО? Ця тема для ФОПів буквально гаряча, адже штрафи за невикористання або неправильне його використання можуть сягати аж 150% вартості ваших товарів чи послуг. Але чи всім насправді потрібен РРО? Кому можна без нього обійтися? Чи стане він обов'язковим для всіх? І як це працює з онлайн-торгівлею та доставкою? Чи потрібен фіскальний чек? Мене звати Вікторія, я з команди buhua, яка понад 15 років допомагає підприємцям із податками та звітністю. У цьому відео ми розберемо тему РРО детальніше і на прикладах. Дивіться до кінця, адже розкажемо, які зміни щодо цього чекають у системі оподаткування до 30-го року, або і дуже скоро. Що таке РРО, ПРРО? Що ж таке цей РРО і ПРРО? Касовий апарат? Давайте розберемося, бо багато хто плутає ці поняття. На сьогодні існує два типи реєстраторів розрахункових операцій – апаратні і програмні. Апаратний РРО – це звичайний касовий апарат, який ви могли бачити у магазинах з різними функціями та характеристиками. Такий апарат має фізичну форму, кнопки, екран і зазвичай стоїть на касі. Програмний РРО або ПРРО – це спеціальна програма, яку можна встановити практично на будь-який пристрій – комп'ютер, планшет чи навіть телефон. Вона виконує ті ж самі функції, що й апаратний касовий апарат, але працює в цифровому форматі. Головна відмінність між ними у способі видачі чеків. Апаратний РРО друкує звичайні паперові чеки, а ПРРО надсилає електронні. Що краще, РРО чи ПРРО? Класичний РРО трохи повільніший і працює автономно, друкує паперові чеки самостійно. Програмний РРО, ПРРО – це сучасне програмне забезпечення, яке можна встановити на комп'ютер, планшет або телефон. Для друку потрібен окремий принтер, до якого можна підключити кілька пристроїв із ПРРО. Зручно для бізнесів із кількома точками. Але за класичний РРО треба щомісяця платити за обслуговування, а ПРРО безкоштовний. Реєстрація РРО займає близько 5 днів, а ПРРО – 1-2 дні. Якщо ви прагнете максимально спростити роботу та оптимізувати витрати, зверніть увагу на такі популярні програми РРО, думаю, ви чули про них. Вчасно.Каса, Checkbox, Є-Чек або Сота Каса. Вони автоматично передають звіти до податкової прямо з вашого гаджета, позбавляючи вас потреби в паперових чеках і зайвих клопотах. Кому обов'язково використовувати РРО, ПРРО? А тепер давайте розберемося, хто з ФОПів обов'язково має використовувати РРО або ПРРО і в яких випадках можна обійтися без нього. Якщо коротко, РРО чи ПРРО є обов'язковим для ФОПів другої та четвертої групи, а також для всіх ФОПів третьої групи незалежно від виду діяльності та розміру доходу.
Також чек через касу чи програмний РРО повинен видавати кожен ФОП на загальній системі оподаткування. Проте є і винятки. ФОП другої та третьої групи може працювати без РРО, якщо надає дистанційні послуги, наприклад, курси чи консультації онлайн, та отримує оплату без особистого контакту з клієнтом. Клієнти сплачують через Укрпошту. Гроші надходять напряму на IBAN рахунок підприємця, банківський переказ з рахунку на рахунок. Для ФОПів другої та третьої групи єдиного податку використання РРО або ПРРО обов'язкове, якщо ви особисто надаєте товари чи послуги, наприклад, масаж, стрижки, торгівля, приймаєте оплату готівкою або через термінал, займаєтесь інтернет-торгівлею чи онлайн-продажами. Якщо ж ви надаєте дистанційні послуги онлайн і отримуєте суто безготівкову оплату, фіскалізація не потрібна. Не потрібен РРО ПРРО і для оплати через фріланс-біржі або платформи пошуку роботи. І запам'ятайте, якщо ви працюєте офлайн, надаєте послуги на місці і приймаєте готівку чи картку, обов'язково видавайте клієнту фіскальний чек. Для підприємців також четвертої групи є пільга. Якщо ви не маєте розрахункових операцій, приймаєте лише безготівкові платежі через банк, касовий апарат не потрібен. Але щойно з'являється готівкова оплата чи платіжна картка, фіскалізація стає обов'язковою. Якщо маєте запитання чи не впевнені, чи потрібен вам РРО, напишіть нам, підкажемо індивідуально для вашого виду діяльності. Чи використовувати РРО під час продажу товару в інтернеті та доставці? До речі, чимало питань виникає саме щодо використання РРО при інтернет-продажах і доставці товарів. Тут теж є свої нюанси. Якщо ви продаєте онлайн, надсилаєте товар новою поштою чи іншим перевізником, і клієнт оплачує готівкою або банківською карткою при отриманні, РРО чи ПРРО обов'язковий. Особливо, якщо це накладений платіж у відділенні. Тут пошта видає свій чек за послугу доставки, але фіскальний чек за сам товар має видати саме підприємець. До речі, податкова вимагає вкладати фіскальний чек у кожну посилку. Багато хто працює через нову пошту і отримає накладені платежі. Хтось готівкою, хтось на картку, а хтось напряму на рахунок ФОПа. Найзручніше оформити офіційний договір ФОПу з новою поштою і з NovaPay, щоб платежі йшли відразу на ваш рахунок, і всі продажі можна було фіскалізувати автоматично. Ще й з останніми новинами про передачу даних і фінмоніторингом краще перестрахуватися. Але є і винятки. Якщо клієнт платить вам напряму з рахунку на рахунок через IBAN, або якщо це суто дистанційні безготівкові послуги, РРО може і не знадобитися. І, до речі, якщо ви плануєте обирати РРО для свого бізнесу, але вагаєтеся, не знаєте, який обрати, на нашому каналі є відео огляд популярних РРО та ПРРО. Впевнені, що вам буде корисно. А якщо не хочете займатися ще й цим, то звертайтеся до нашої команди. Підберемо і налаштуємо все під ключ. А за звітність можете не хвилюватися. Бухгалтери все візьмуть на себе.
Переходимо далі. Для кого не потрібно використовувати РРО, ПРРО? Хто має обов'язково використовувати РРО, розібралися. Але тепер пройдемося по винятках і хто може не думати про касові апарати. А ви поки підпишіться на наш канал, будемо дуже вдячні за вашу активність. По-перше, РРО або ПРРО точно не потрібно використовувати ФОПам на першій групі. Далі є низка винятків для ФОП другої, третьої і четвертої груп, які працюють у селі. Вони можуть продавати товари без РРО, якщо дотримуються всіх цих умов. Річний обсяг доходу на кожен пункт продажу не більше 1,9 мільйона гривень на рік. Не продають підакцизні товари, алкоголь, сигарети тощо. Немає дистанційної торгівлі. І місцева рада не прийняла окремого рішення про обов'язковість РРО. Тому якщо ви ФОП другої, четвертої групи на спрощеній системі і займаєтесь роздрібною торгівлею у сільському населеному пункті, ви можете не застосовувати РРО, але обов'язково ведете розрахункову книжку. Це правило працює доти, доки річний дохід з одного торгового місця не перевищив 167 мінімальних зарплат. Якщо більше, касовий апарат стає обов'язковим. Є ще кілька специфічних випадків, коли можна працювати без касового апарату. Якщо ви продаєте молоко, квас, воду, живу рибу чи олію на розлив із бочок, бідонів, цистерн. Готуєте і продаєте гарячі страви чи напої у їдальнях навчальних закладів. Продаєте проїзні квитки, транспортні документи або державні лотереї. Працюєте на оптових складах чи базах без готівкових розрахунків із клієнтами. Торгуєте газетами, журналами, поштовими марками або друкованою продукцією. І ця продукція становить понад 50% усього товарообігу. Продавати можна через кіоски, лотки або просто з рук. Дуже важливий момент. Якщо ваша операція не є розрахунковою, тобто ви не використовуєте готівку, платіжні картки чи чеки, а працюєте виключно через розрахунковий рахунок, IBAN, iBanking, або оплата здійснюється через касу банку чи термінал самообслуговування, що належить банку, РРО також не потрібен. Окремо скажу про ФОПів, які працюють на територіях проведення бойових дій. Для них зараз діє особливий порядок, і застосовувати РРО вони теж не зобов'язані. Але зверніть увагу, переходити на першу групу або уникнути РРО не вихід, адже там можуть працювати лише ті, хто торгує на ринках чи надає побутові послуги населенню без найманих працівників. Ще нюанс. Якщо підприємець отримує всі кошти за послуги чи товари виключно на рахунок ФОП за реквізитами IBAN, наприклад, виставляє рахунок, контрагент платить безпосередньо на цей рахунок. Це цілком легально і РРО тут не потрібен. Якщо ж у вас підключений інтернет-еквайринг, приймаєте готівку або платежі на свою особисту картку, а не рахунок ФОП, у більшості випадків РРО вже буде обов'язковий. Хто може не ставити касовий апарат, але зобов'язаний вести РК?
Також часто зустрічаємо питання, а хто може працювати без РРО, але з розрахунковою книжкою. У селах ФОПи першої групи можуть не встановлювати касовий апарат, але мусять вести розрахункову книжку, якщо надають такі послуги: ремонт побутової техніки, встановлення електроніки, обслуговування радіоапаратури, складання меблів, ремонт квартири, прибирання приміщень, догляд за людьми похилого віку, хворими дітьми, фотографування, прання, приготування їжі, ремонт взуття, одягу, аксесуарів, текстильних і металевих виробів. Якщо у вас є питання чи вам складно розібратися, наші бухгалтера buhua завжди на зв'язку. Які зміни РРО в період воєнного стану? Національна стратегія доходів 30-го року. А зараз швидко пройдемося по тому, чи впливає якось воєнний стан на використання РРО. Взагалі закон не відміняв обов'язок фіскалізувати продажі для тих ФОПів і бізнесів, які зобов'язані це робити. Певні поступки є, але у зв'язку з останніми подіями і новинами очікуємо, що і цього може не бути. Далі пояснимо. По поступках штрафи за невикористання РРО в період воєнного стану не застосовуються. Тобто, якщо ви не пробили чек чи не подали звітність через воєнні обставини, штрафів зараз не буде. Виняток – торгівля підакцизними товарами. Якщо продаєте алкоголь чи тютюн і не використовуєте РРО, штраф нарахують обов'язково. По всіх інших видах діяльності штрафів наразі не буде. Неважливо, ФОП ви чи юридична особа. І неважливо, чи були у вашому регіоні бойові дії. Крім того, під час воєнного стану дозволено працювати з ПРРО навіть в офлайн режимі, понад стандартні 168 годин на місяць, тобто, якщо раптом зник інтернет, можна пробивати чеки і без підключення. І наостанок повернемося до того, що ж найближчим часом очікувати. Чи будуть якісь зміни? Якщо дивитися наперед, за національною стратегією доходів 30-го року планується обов'язкове застосування РРО чи ПРРО. Тобто навіть якщо ви просто продаєте щось на ринку, ремонтуєте авто, шиєте одяг на замовлення чи надаєте дрібні послуги, з кожної оплати готівкою чи карткою потрібен буде чек. І неважливо, це буде класичний касовий апарат чи простий ПРРО у смартфоні. Усе буде фіскалізовано. Окремо наголошую, для об'єднаної другої та третьої групи ФОП, до речі, так вам не почулося, у майбутньому ці групи мають стати єдиною категорією, і ще й класичної спрощеної системи, скоріше за все, не буде. Так ось, застосування РРО чи ПРРО стане загальним правилом, тобто жодних більше винятків, коли можна буде працювати без каси. Всі повинні будуть фіксувати свої операції. Тож, якщо хочете бути в курсі, як ще докорінно зміниться наша система оподаткування і що чекає на бізнес уже найближчими роками, дивіться повне відео на нашому каналі. Воно вже доступне за посиланням на екрані. Друзі, пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять, щоб ми підготували порцію корисного контенту. Всі ідеї вітаються. До зустрічі!